На ранок на дев'яту годину констатуємо факт про те, що діти задоволені, скарг ніяких немає, вони готові проходити медичне обстеження і далі перебувати на оздоровленні, відпочинку в цьому таборі. І діти прибули із міста Горлівка. Із Краматорську в даний час йде колона з дітьми до нашого табору відпочинку Корчагіни, це знаходиться на території Криворізького району. От. Ми також маємо згоду на першому етапі, що стосується дітей, безпосередньо прийняти і оздоровити близько чотирьохсот дітей. І я чому кажу на першому етапі, тому що існує у нас, згідно рішення штабу, прийнято три етапи. Перший – це безпосередньо, от сьогодні прибули, ми їх зразу ж розміщаємо. Другий етап, він у нас вже готові в резерві деякі місця для перебування і розташування. І третій етап – це той, який потребує вже, як кажуть, наращування усилій, і ми можемо підготовити більш велику, більш можливості і розмістити більш велику кількість громадян, які потребують і прибувають на тимчасове поселення на території Криворіжжя. Тому ці всі питання були затверджені. У нас складено електронну базу. От, ми з сьогоднішнього дня з двадцятої години організовуємо роботу гарячої лінії пункту прийому прибуваючого населення із регіонів Донецької, Луганської області, яка буде працювати в цілодобовому режимі. Гаряча лінія телефонів слідуюча, це двадцять шість нуль шість шістдесят три і двадцять шість нуль вісім двадцять три. Пункт прийому безпосередньо розташований на території Дзержинського району по вулиці Орджонікідзе, два. Це Криворізький заклад культури «Народний дім».